Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, друге листопада, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Що ж, подивимось з вами новини на наступний тиждень. І наступний тиждень обіцяє бути яскравим, так? Щодо понеділка. Так, понеділок у нас четверте листопада. Новин на три зірочки, як бачимо, немає, так, по, по долару США. Вівторок, п'яте листопада, у нас президентські вибори США, тож день буде насичений, так, будьте обережні, шістнадцята сорок п'ять, сімнадцята нуль нуль, двадцята нуль нуль, так, але найголовніше це президентські вибори США, до яких зараз всі готуються, і, можливо, із-за цього так зараз ринок себе і поводить останнім часом. Тож, вівторок, дуже насичений день по новинам у нас, окрім вівторка, середа, так, буде більш-менш спокійний день, тільки сімнадцята тридцять та двадцята нуль нуль, шостого листопада запаси сирої нафти та аукціон тридцятирічних облігацій. Ну і четвер, так, четвер у нас прес-конференція ФОМС, заяви ФОМС, рішення еф ер ес щодо щодо процентної ставки. Тож також будьте обережні, тому що якраз таки американська сесія буде насичена. В п'ятницю, в п'ятницю новин на три зірочки немає, але мені здається, на наступний тиждень нам вистачить і вівторка, і четверга, так, окрім п'ятниці. З новинами, так, з новинами з вами подивились, найнасиченіші дні, це буде вівторок і четвер, так, ці два дні, там будьте обережні, ну і наступний тиждень також будьте обережні, дивіться, як ринок себе буде поводити, тому що, можливо, також буде стояти в якихось великих консолідаціях. Давайте з вами перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання. Так, за цей тиждень почнемо з індексу долара США. І індекс долара США на тижневому таймфреймі. Так, давайте з вами перейдемо на тиждень. Як бачимо, корекція ще не почалась, так і знаходимось з вами в зоні ведмежого блоку заказу. Є в нас останній пробійний рух лонговий, так він і залишився. Так, на денному таймфреймі вже сформована консолідація. Ну і саме в цій консолідації ми зараз з вами знаходимось. Так. Ми показували до цього також, що скоріш всього залишимось в консолідації, так воно все і вийшло. Давайте спустимось з вами на чотири години, подивимось, що в нас тут. Ну і на чотирьох годинах дійсно нічого нового. Ту консолідацію, яку ми з вами виділяли, да, так якраз таки в цій консолідації ціна і зупинилась. На жаль, нічого нового, але наступний тиждень вже буде більш-менш щось зрозуміле. Давайте перейдемо з вами на пару євро-долар, так, подивимося, що тут у нас по відпрацюванню. Тут ми чекали з вами більшої корекції. Так, давайте перейдемо також на тижневий таймфрейм, подивимося, що в нас тут. Ну і на тижні в нас є вже зона бичого блоку заказу, який був пробитий. Добре, ми з вами виділяли цю зону, є в нас ось пробитий лой.
Хотілося б побачити нормальну корекцію, так, і продовження, продовження шортового руху. Давайте перейдемо на денний, подивимося, що в нас тут. Якраз таки на денному таймфреймі бачимо, ми прийшли до пробитих лоїв. Так, зараз з вами бачимо відпрацювання, але в нас ще є тут зона бичого блоку заказу. Тому звідси хотілося б побачити направлений рух лонговий, так, ну і в зоні, в цій зоні покупок також хотілося б побачити нормальне відпрацювання шортове ще. Тож, поки наш прогноз залишається актуальним, так, і з цієї зони покупок, яка оновила попередні хаї, так, зняла за ними ліквідність, хотілося б побачити також відпрацювання лонгове. <coughs> Тож, щодо євро-долара, ну, також стоїть в такій консолідації, так, локальній, але на старшому таймфреймі все більш-менш зрозуміло. <coughs> Вибачте, все ніяк не можу одужати. Так, перейдемо з вами давайте до британського фунту. Так, британський фунт у нас на тижневому таймфреймі продовжується пробійний рух шортовий. Є в нас зона бичого блоку заказу на молодшому таймфреймі, який ми з вами показували, пустоти і розриви ліквідності зліва. Ну і трішечки нижче тижневий бичий блок заказу. Добре, ми його ще не виділяли, то нехай давайте, можливо, в понеділок з вами цим займемось. Поки перейдемо на денний таймфрейм, так, подивимося, що в нас тут на денному таймфреймі. Є пустоти розриви ліквідності, які ми закрили, відтестували зону бичого блоку заказу, від якого і чекали реакцію, так, на корекційну. На зараз давайте з вами позначимо якраз таки пробитий лой, останній пробитий лой, да, і будемо дивитись реакцію ціни на нього. Тепер спустимось на чотири години і на чотирьох годинах. Була в нас виділена консолідація. В цій консолідації, як бачимо, так, від верхнього кордону ми побачили пробійний рух шортовий, відтестували референсну точку, показали нам слабкість. Слабкість шортового руху, дали нове направлення на чотирьох годинах. Зараз бачимо з вами корекцію, є в нас пробитий лой, який ми виділили, отже, чекаємо ціну якраз таки в діапазоні цього лою. Так? В нас є консолідація з розширенням. І будемо чекати, чи дадуть нам лонг до верхнього кордону. Так? Якщо так, то є ймовірність того, що підемо з вами на корекцію від старшого таймфрейму трішечки вище, так, до зони, до зони ведмежого блоку заказу, якраз таки ось цього сформованого. Ну а там будемо дивитись вже від денного таймфрейму відпрацювання шортового, яке нам покажуть. Тож, поки наш прогноз відпрацьовує, так, на британському фунту, давайте перейдемо до наступного інструменту. Це в нас євро-японська єна. І щодо євро-японської єни, так, на тижневому таймфреймі. Давайте все ж таки зі старшого почнемо. На тижневому таймфреймі в нас з'явилось чотири точки злому структури. Добре. Є в нас точка один, точка два, точка три, точка чотири. Зараз сформована, так, і зона, зона бичого блоку заказу на тижні. Це дуже-дуже цікаво.
Можемо з вами її виділити. Давайте візьмемо прямокутник. Ось так цю зону ми з вами виділимо і перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі в нас є консолідація. Вихід з цієї консолідації, тест пробитого хаю. Після тесту нам дали також нове направлення, все як ми з вами показували. Ну і на денному таймфреймі, зверніть увагу, вже таки нормально знаходимось з вами в зоні ведмежого блоку заказу. Тут хотілося б побачити нормальну корекцію і після цієї корекції продовження лонгового руху. Давайте з вами підправимо. Якраз таки корекцію ось сюди хотілося б побачити до референсної точки зі старшого таймфрейму. І давайте подивимося, як це виглядає на тижні. Так, на тижні пробійний рух, тест бичого блоку, якраз таки, так і продовження лонгового руху на тест референсної точки зі старшого таймфрейму. Так, ну а звідси від цієї зони покупок, від якої з самого початку пішли покупки, будемо з вами чекати відпрацювання шортове. Тож, тут ми з вами свій прогноз підправили, ну і будемо дивитись, як ми сходимо в цій консолідації. Так саме, чи можливо підзнімемо ми додаткову якусь ліквідність знизу. Давайте перейдемо до наступного інструменту. Наступний у нас S and P п'ятсот. І подивимось, що в нас тут. Так, історично лонговий інструмент. На тижні, на тижні в нас почалась корекція. Добре, корекційний рух, є пробитий хай, ну і саме є куди ще коригуватись. Добре, на денному таймфреймі в нас остання зона покупок, так, є консолідація. Відбувся пробійний рух. Спочатку, бачимо, був пробійний рух, вихід із консолідації, так, ще один пробійний рух і зупинились ми в консолідацію. Є в нас пробитий хай, давайте його позначимо, підзнімали ми ліквідність, ну а зараз вже зафіксувались тілом нижче, так, тілом нижче цього хаю. І після тесту хотілося б побачити все ж таки зараз відпрацювання шортове. На молодшому таймфреймі давайте заглянемо, подивимося, що в нас тут. Так, на молодшому таймфреймі є пробитий лой. Добре, якраз таки прийшли, ми відтестували пробитий лой. Цього нам може вистачити, поки що є знизу ліквідність, так, є пул ліквідності, тож будемо чекати ціну нижче поки що. Так, хотілося б побачити відпрацювання шортове, чи пустять шорт нижче, чи можливо його зупинять, так, і покажуть нам якусь слабкість. За цим будемо з вами слідкувати. На чотирьохгодинному таймфреймі поки була корекція, ну і відбувається продовження шортового руху. Зверніть увагу, повернулись ми до попередньої консолідації, тож тут також ціна може трішечки зупинитись. Так, S and P п'ятсот є, поки ми нікуди не пішли, а дали з цієї консолідації вихід в шорт. Давайте заглянемо до золота. Так, подивимося, що воно в нас тут на тижневому таймфреймі. Добре, тиждень. На тижні в нас останній пробійний рух лонговий. Добре, ну є зона бичого блоку заказу, але дуже низько. Перейдемо з вами на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі Не показали нам ще відпрацювання лонгове, але щось мені підказує, що так як ми знову-таки повернулись в цю велику консолідацію, то нам можуть показати просто зараз слабкість лонгового руху, так і продовження шортового на тест референсної точки зі старшого таймфрейму, так, а саме з тижневого, дійдемо з вами, можливо, до бичого блоку заказу. Ну, або хотілося б це побачити, так. На чотирьохгодинному таймфреймі, як це відбувалось? Так, є в нас консолідація, є в нас верхній кордон цієї консолідації, бачимо, ціна на нього реагувала. Так, якраз таки ми прийшли до верхнього кордону, підзняли додаткову ліквідність за лоями, так, якраз таки за ось цими. Показали нам відпрацювання лонгове, але ми знаходились в зоні бичого блоку заказу, який був поглинутий. Так, це в нас вже є як пом'якшуючий блок, або так як ми знаходимося з вами зараз на історичних хаях, то це наш брейкер-блок чотирьохгодинний. Давайте його виділимо. І з цього брейкер-блоку якраз таки прийшли на його тест, попідзнімали ліквідність, тут була також консолідація на молодшому таймфреймі і показали відпрацювання шортове. Є в нас поки дві, три навіть, так, поки три точки зламу структури. Будемо з вами спостерігати. Все ж таки денний таймфрейм хотілося б побачити відпрацювання лонгове. І після цього відпрацювання лонгового будемо з вами вже строїти якусь нову можливу гіпотезу, так, на шорт. Тому що поки що в нас все виглядає по лонговому. Отже, поки чекаємо, так, чекаємо, яке нам покажуть лонг на денному таймфреймі. Ну а на чотирьох годинах у нас поки продовжується шортовий рух. Е, і так як ми зараз зупинились також тут в локальній консолідації, будемо дивитись вихід. Ну, я е, вже в цій консолідації пробитий лой би не позначав, а дивився вже реакцію ціни на якраз таки верхній рівень ось цієї консолідації, яка була до цього. Е, давайте перейдемо з вами до нафти, подивимося, що в нас там по відпрацюванню. Ну і нафта на тижневому таймфреймі. Так, давайте тиждень увімкнемо. <clears throat> На тижні бачимо зараз відпрацювання лонгове йде добре. Останній пробійний рух був лонговий, прийшли ми в зону продажів, показали нам відпрацювання шортове, але зустріли на своєму шляху бичий блок заказу. І зараз якраз таки звідси показують нам відпрацювання. Тепер перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі показали нам вже слабкість шортового руху, але зверніть увагу, ще не поглинули даний блок. З більшою впевненістю про слабкість шортового руху ми вже можемо сказати після того, як поглинемо повністю даний блок, так, разом по шпілю. Але поки цього не, не, немає, так, тому ми просто зупинились в консолідації і будемо чекати вихід з цієї консолідації, так, тому що направлення від старшого таймфрейму, все ж таки, дивіться, яка в нас тут велика зона продажів була, так, направлення останнє в нас шортове поки що. Ну і будемо дивитись, чи дійсно ось це показало нам вже відпрацювання е, і покажуть слабкість шортового руху, так, або ми все ж таки потроху-потроху з вами та підемо в шорт. Глобально ми знаходимося на нижньому кордоні, так, на нижньому кордоні великої консолідації, тож, якщо нам зараз показують слабкість шортового руху, то є ймовірність того, що підемо з вами як мінімум до еквілібріуму цієї консолідації, а там, можливо, і до верхнього її кордону на нафті.
Е, так, давайте все ж таки спустимось поки з вами на чотири години і ще раз поглянемо, що, можливо, ми тут забули. Е, на чотиригодинному таймфреймі є в нас консолідація, є в нас вихід, тест, е, показали слабкість шортового руху, дали нове направлення. Знаходимось в зоні ведмежого блоку заказу, тож звідси також можемо чекати відпрацювання шортове. Е, ну і хотілося б подивитись, як ціна буде реагувати на ось ці рівні. Так, ось у нас є ось цей рівень, ми його проведемо. І хотілося б побачити, е, якщо так буде вихід з цієї консолідації все ж таки в лонг, то хотілося б побачити вихід, тест, як завжди, так і продовження, <coughs> продовження лонгового руху. Е, щодо нафти, е, є, давайте перейдемо з вами до біткоїну. Так, подивимось, він в нас, що історичний хай, здається, не оновив. Або оновив, давайте увімкнемо тижневий таймфрейм, подивимося, що в нас тут на тижні. Е, так, попідзнімав е, дуже багато ось цієї внутрішньої ліквідності, яка була сформована, яку ми з вами вже позначали до цього. Е, побачили ми з вами відпрацювання, е, відпрацювання лонгове е, на тижневому таймфреймі, так, залишив шпіль, і є ще в нас ліквідність за історичним хаєм на зараз. Давайте її також позначимо. Е, Зона, е, зона бичого блоку заказу також у нас є. Ось вона тут, зона покупок. Також будемо дивитись на реакцію від неї. Вона знаходиться якраз таки в еквілібріумі цієї великої консолідації. Е, Ну і давайте спустимось на денний таймфрейм. Е, На денному таймфреймі. Так, є в нас зона бичого блоку заказу, є в нас пробитий хай. Хотілося б побачити також тест зони бичого блоку заказу ось цієї, так. Е, І давайте її виділимо, можливо, жовтим кольором. Подивимося, якщо її пробивають, то, скоріш за все, це в нас буде пом'якшуючий блок, і тоді хотілося побачити нормальний тест до пом'якшуючого блоку, блоку, так і продовження шортового руху. Ну а на зараз, на зараз у нас тільки тест, і е, хотілося б побачити все ж таки оновлення історичного хаю на біткоїні. Е, давайте заглянемо на чотири години, ну і на чотирьох годинах якраз таки зона бичого блоку заказу, від якої пішов останній пробійний рух лонговий, який саме і зняв дуже багато ліквідності. Та, якраз таки від ось цього блоку в нас пішов пробійний рух, він підзняв дуже багато внутрішньої ліквідності, всі пули ліквідності, які ми з вами показували, тож зараз дивимося, як ціна реагує на дану зону. Вже бачимо, було відпрацювання лонгове, так, від цієї зони. Прийшли, ми протестували нижній кордон ось цієї консолідації, далі показали нам відпрацювання шортове, ну і зупинились саме ми в консолідації. Тож зараз будемо з вами спостерігати, в яку сторону так вийде, вийде ціна, і приймати рішення. Можемо позначити якраз таки по ось цим хаям і лоям. І давайте спустимось з вами іще на годину. Так, подивимось, можливо, на годинному таймфреймі все трішечки інакше. Ні. Якраз таки останній пробійний рух є, пробитий хай є, зона консолідації, ось це верхній рівень наш, так, це нижній рівень, ну і поки ми знаходимося якраз таки в цій зоні е, накопичення. Будемо чекати вихід, вихід глобально хотілося б побачити, так, і тоді вже з вами будемо приймати рішення на продовження лонгового руху, так, або нам покажуть його слабкість, якраз таки на президентських виборах в США. Ну, мені здається, якраз таки все під це і підстроєно, так.
Біткоін є, давайте заглянемо з вами до ефіріуму. Ефіріум, ефіріум, так, ввімкнемо денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас була консолідація, яку ми позначали. Будь ласочка, підійшли ми до зони бичого блоку заказу. Показали відпрацювання до верхнього кордону консолідації. Від верхнього кордону зараз знову-таки прийшли до еквілібріуму і чекаємо на зараз ціну нижче. Так, можливо, ціна спуститься нижче, так як ми знаходимося у зоні бичого блоку заказу, то є ймовірність того, що ось цей лой ми оновлювати не будемо, тому що на денному таймфреймі також хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Ну і так як ми знаходимося в консолідації, так, то на зараз, поки в нас з вами планів ніяких, орієнтуємось тільки на верхній та нижній кордон. Хотілося б побачити нормальний вихід, так, щоб ціна вже зафіксувалась якось тут, в цьому випадку, зафіксувалась нижче кордону, дала нормальну корекцію і на молодшому таймфреймі дала якесь підтвердження вже з поглинанням, так, або чотири точки зламу структури, хоча б там на годинному таймфреймі, так, або, або перебиття там останніх покупок чи продаж, і дивлячись, куди захоче піти ціна. Тож поки ми стоїмо з вами в зоні накопичення, спостерігаємо, дуже волатильний у нас є материнський блок, є ймовірність того, що ми прийдемо, так, прийдемо все ж таки ще раз відтестуємо його, якраз таки підзнімемо всю ось цю ліквідність, яка була до цього сформована. Так, буде в нас вихід і будемо дивитись, спостерігати з вами вже далі, так, приймати рішення, виходячи з того, що нам показують. Тож ефіріум, так, на жаль, на цьому тижні нікуди не пішов. Давайте перейдемо з вами на Solana, подивимося, що тут вона в нас показувала на тижневому таймфреймі, куди ми з вами прийшли. На тижні в нас тут, здається, є якийсь ведмежий блок заказу. Зараз ми з вами спустимось, подивимось на молодший таймфрейм, але зверніть увагу, ми знаходимось вже вище еквілібріума. Є в нас зона бичого блоку заказу, останній пробійний рух, який зібрав пул ліквідності, який ми позначали до цього. І зараз бачимо з вами корекційний шортовий рух на тижневому таймфреймі. На денному таймфреймі в нас є консолідація, є нижній кордон консолідації, також ми з вами його позначали. Давайте зробимо його подалі. Зараз бачимо, йде підзняття ліквідності за лоями. <coughs> Ну і після підзняття ліквідності будемо чекати реакції на нижній рівень. Тут у нас також з вами є зона бичого блоку заказу. Давайте ми його також покажемо. Зеленим підтягнемо ось сюди. Зона бичого блоку заказу є, цей блок нам вже не актуальний, тож будемо чекати ціну якраз таки на корекцію. Якщо корекція, то будемо чекати відпрацювання лонгове від цієї зони покупок. Є Solana, Solana знаходиться в консолідації, чекаємо нормальний тест. Так? Спустимось на чотири години, давайте також подивимося, що в нас тут. На чотиригодинному таймфреймі є, є в нас також пробитий хай, добре, бачимо реакцію на нього давали нам. Тепер нижній кордон консолідації, також хотілося б побачити реакцію на даний рівень. Тут з вами ми позначили все вірно. Давайте протягнемо трішечки правіше ось сюди.
І будемо чекати. Так, будемо чекати з наступного тижня, з понеділка подивимось з вами, можливо, щось зміниться за суботу та неділю. Перейдемо до наступного, це Атом. Атом в нас на тижневому таймфреймі. Що він показує? Він показує консолідацію велику. Добре. Є ймовірність того, що зараз йдемо на оновлення лою. Дуже добре навіть. Так, денний таймфрейм. На денному таймфреймі є велика консолідація, є нижній кордон цієї консолідації. Давайте його позначимо. Ось він. Є в нас лой, і якраз таки хотілося побачити тест нижнього кордону, нижнього кордону цієї великої консолідації, та будемо з вами вже також дивитись на вихід. Зону материнського блоку також з вами позначали, він стоїть ще не тестований, якраз таки ліквідність за ось цими лоями також ще не підзнята. Будемо чекати підзняття ліквідності нижче, тесту материнського блоку, ну а там з вами вже будемо дивитись та приймати рішення, так, чи зайдемо ми знову таки в цю консолідацію після тесту материнського блоку, чи можливо нам покажуть слабкість лонгового руху, і тоді в нас буде вже потенціал для оновлення ось цього лою, так, і формування нового материнського блоку. Щодо атому є, дійсно поки що знаходимось, виходу, як бачите, з цієї консолідації не було. Тож нічого нам поки не показали, ціну просто зупинили, стоїмо в накопиченні, так, чекаємо, чекаємо новин, як то кажуть. Давайте перейдемо до наступного інструменту. Наступний у нас APTOS. На тижневому таймфреймі у нас дуже велика консолідація. Йде зараз корекційний рух, корекційний рух шортовий, і є якась референсна точка на молодшому таймфреймі. Так, ну і останній пробійний рух у нас з вами лонговий. Хотілося побачити тест пробитого хаю, так, верхнього кордону ось цієї консолідації після тесту відпрацювання лонгове. Це ми з вами вже все позначали. На денному таймфреймі все так само. Зона бичого блоку заказу, бачимо, був тест, відпрацювання лонгове було, але нас зупинили, зупинив тест ведмежого блоку заказу. Зараз чекаємо ціну нижче. Тут все залишається актуальним, як з вами і показували, будемо дивитися якраз таки на ціну в даному діапазоні. І ось в цьому діапазоні можемо з вами вже приймати рішення. Добре, APTOS залишається актуальним, поки що все йде так, як потрібно. А наступна SUI, ну і SUI в нас, здається, законсолідувалась. Так, оновила, оновила історичні хаї. Добре, зараз показує слабкість лонгового руху, але будемо дивитися якраз таки на тест. Тест пробитого хаю, так, і, можливо, законсолідуємось. Зараз ще поки з вами чекаємо. Давайте спустимось на денний таймфрейм. Так, ну а на денному таймфреймі якраз таки зона ведмежого блоку заказу є. Тесту верхнього кордону не було, він був якраз таки ось тут, але мені здається, трішечки ми також не добили. Так, трішечки хай ми не добили, давайте подивимось, тут у нас все рівно позначено. Тут ми не дійшли, не відтестували верхній кордон цієї консолідації, ну і показали нам саме слабкість лонгового руху після тесту ось цього блоку пробитого. Так, оновили тільки внутрішні хаї, як бачите, і зараз йде все ж таки по плану відпрацювання шортове. Ну, давайте підтягнемо. Мені здається, так як новини будуть на наступному тижні, то дуже багато чекати не потрібно. Так? Дуже довго чекати буде не потрібно. <clears throat> Ось так з вами поки покажемо, підкоригуємо і Спустимось на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі є в нас зона консолідації. Добре, давайте її позначимо. Є в нас ось так, і є в нас пробійний рух останній. Пробійний рух останній, він у нас був ось тут по ось цьому шпілю. Зараз хотілося побачити тест або пробитого лоя, так, або верхнього кордону консолідації. Давайте пробитий лой ми поставимо з вами е, таким блакитним, так, е, синім кольором. Ну і так як є вихід з цієї консолідації, то хотілося б побачити тест, так і продовження шортового руху. Поки що так, на молодшому таймфреймі, ну і на тижні <clears throat> це все виглядає як слабкість поки що. Так, на поки що виглядає як слабкість лонгового руху. Будемо з вами спостерігати, тому що після виходу з цієї консолідації на тижневому таймфреймі тоді хотілося побачити вже тест або е, даного рівня, який ми з вами вже виділили, так, або пробитого хаю. Поки що хай позначати з вами не будемо. Е, і чекаємо з вами нормальну корекцію, так, корекційний рух шортовий. Е, давайте перейдемо з вами на Coin дев'яносто вісім, е, подивимось також тижневий таймфрейм. На тижні ми знаходимось майже на історичних лоях, так, так. Е, і законсолідувались. Є в нас пробитий лой, і є консолідація. Є своя консолідація тижнева. На жаль, поки що також звідси ми нікуди не йдемо. Давайте перейдемо тепер на, на денний таймфрейм. Так, подивимося, що в нас тут. На денному таймфреймі нижній кордон у нас був позначений. Добре, тож чекаємо теста нижнього кордону. Ну і все ж таки на всяк випадок давайте позначимо з вами ось цей лой, до якого ми ще не дійшли, але зверніть увагу, дуже багато ліквідності ось тут у нас залишилось. Ми її що? Ми якраз таки підзняли. Добре, є в нас ліквідність за ось цими лоями. Тож є ймовірність того, що ціна якраз таки прийде до нижнього кордону консолідації після тесту ось цього пом'якшуючого блоку, який ми з вами виділяли. Все, вона зараз його відтестувала і чекаємо з вами пробійний рух шортовий на підзняття ліквідності. Перший потенціал, так, на денному таймфреймі в нас це будуть ось ці лої, а далі будемо дивитися, чи все-таки відтестуємо ми цей рівень і підзні-, чи підзнімемо ми ліквідність тут нижче. Щодо материнського блоку, так, є в нас ось тут такий дуже волатильний блок, в якому все зупинилось. Ну, поки що виділяти його не будемо, можливо, сформуємо з вами більш-менш нормальний. Але дуже він такий волатильний, і шпіль дуже великий. Будемо з вами також спостерігати. Поки що все, що ми можемо виділити, це нижній кордон консолідації. Блочок ми з вами виділяли і бачимо якраз таки звідси один, два, три, чотири, чотири дні йде відпрацювання, так, відпрацювання шортове. На Coin дев'яносто вісім все з вами показали, так само все залишається актуальним. І давайте перейдемо на Toncoin. Так, Toncoin. З тижневого таймфрейму почнемо. На тижні в нас іде відпрацювання шортове, ми знаходимося в консолідації майже на нижньому її кордоні. <clears throat> Добре, є референсна точка нижче. Давайте спустимось, подивимося, що ми з вами там позначали. На денному таймфреймі, добре, є зона бичого блоку заказу, який стоїть ще не тестований, є материнський блок, який ми також з вами позначили. Знаходимось зараз в зоні цього материнського блоку.
Останній пробійний рух у нас був шортовий, була корекція, також ми виділяли на молодшому таймфреймі з вами зону ведмежого блоку заказу, відтестували, ну і поки ціна законсолідувалась, так, виділяли з вами пробитий лой. Давайте спустимось на чотири години і подивимось все ж таки, як стоїть ця ціна. Так, на чотиригодинному таймфреймі є в нас пробитий лой, бачимо, як ціна реагує на даний рівень. Так, є в нас, що в нас тут такий дуже великий шпіль. І що це ми з вами проводили? Це ми проводили, здається, нижній кордон консолідації. Так, тож будемо чекати тест. Так, побачимо, що на нижньому кордоні консолідації, що ми тут якраз таки вже відтестували його. Добре, відтестували. І звідси будемо чекати тоді, чи покажуть нам слабкість, слабкість шортового руху на чотиригодинному таймфреймі. Тепер можемо з вами виділити зону ведмежого блоку заказу. Саме від цього блоку пішов останній пробійний рух шортовий, який оновив дуже багато з цієї внутрішньої ліквідності, так, зняв цю ліквідність. Тож зараз ми з вами також консолідуємось на чотиригодинному таймфреймі, можемо виділити пробитий хай. Так, і зараз для уточнення ще спустимось на годинний таймфрейм. Є в нас два рівні, верхній рівень консолідації, нижній рівень консолідації, так, ну і все саме тут співпадає. Добре, тож будемо чекати, чекати на вихід, якраз таки годинний таймфрейм більш-менш показує всередині дня нормально. Підзняли ми тільки внутрішню ліквідність, є в нас зона ось цього блоку, є зона покупок, від якої пішли останні покупки, які оновили ліквідність за хаями. Добре, тож зараз чекаємо нормальної корекції хоча б до пробитого лою, так, і після цього відпрацювання шортове. Ну а там по глобальному сценарію будемо дивитись, чи знову таки сходимо з вами до нижнього кордону консолідації на денному та тижневому таймфреймі, так, якраз таки, чи відтестуємо ми її ще раз тілом, як було ось тут, в цьому моменті. Ну і глобально, глобально наш сценарій поки що продовжує працювати, йде відпрацювання шортове. Теста бичого блоку заказу не було, тож будемо з вами також спостерігати, тримати руку на пульсі. Тонкоін. Так, Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую всім тим, хто підписується, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!